Проникали у квартири до лучан і обкрадали їх. Серед тих, до кого забралися злодії, схоже, і один з місцевих рестораторів. Копи звинувачують двох чоловіків. Кажуть, ті поспіхом збували крадені речі у Рівному. А за поцуплені гроші один із ділків буцімто хутко купив собі машину. Копи підозрюють, що так звані домушники – двоє молодих чоловіків. У січні дві тисячі двадцятого невідомі обчистили квартиру просто посеред білого дня на мільйонну суму.
В період часу з одинадцятої години тридцять хвилин по тринадцяту годину особа сім, діючи умисно, з корисливих мотивів та керуючись метою таємного викрадення чужого майна, за попередньою змовою з особа п'ять, шляхом підбору ключа проникли до квартири, звідки повторно таємно викрали гроші, кошти у сумі сорок вісім тисяч доларів США, вісім тисяч євро, три тисячі гривень та ювелірні вироби, золоту підвіску, ікона Божої Матері з дитиною вартістю дві тисячі п'ятсот гривень, золоту підвіску літера К вартістю тисячу гривень, золоту підвіску у формі кота вартістю тисячу гривень та золоті сережки з діамантами вартістю двадцять сім тисяч гривень.
І це ще не весь перелік викраденого. Вочевидь, лише в однієї сім'ї. Сума збитків сягає майже півтора мільйони гривень. Щодо інших сімей, то у них викрадено навіть дитяче ліжечко і вафельницю. Схоже, серед потерпілих і один із луцьких рестораторів. Правоохоронці вважають, що вже через кілька днів після крадіжки підозрюваний купив за поцуплені гроші машину.
Свідок Єлісеєв впізнає особу, яка здійснювала у нього купівлю автомобіля по загальних рисах обличчя, форми носа, постави.
Одразу після крадіжки автомобіль було зареєстровано на особа десять з метою унеможливлення арешту вказаного автомобіля працівниками поліції, оскільки особа п'ять добре усвідомлений про методи роботи правоохоронних органів та розумів, що у разі повідомлення йому про підозру у вчиненні корисливих злочинів вказаний автомобіль може бути вилучено.
А вже коли підозрюваному вручили обвинувальний акт, то власницею машини стала його мама. Так вказано у матеріалах справи. Самі обвинувачені злодійський промисел заперечують. Просять, аби ретельніше досліджували докази.
Якщо прокурор хоче обмежитися назвами, хай вказує: доказами є назви, а не суть самих слідчих дій і документів.
Тимчасовий доступ надавався на речі, доступ до речей, яких насправді в поліції взагалі не мало бути. Вони мали бути повернуті ще декілька місяців до цього. І друге, так як прокурор читали тільки назви, тобто не вдаваючись в документи, свідок Баун впізнавала телевізор. Потім прокурор читає, що було вилучено протокол обшуку і каже, було вилучено багато речей. Будь ласка, є там в, в цих багато речей телевізор ел джі взагалі?
Яке вона впізнавала, свідок Палкін. А його немає там.
Уже невдовзі разом зберуться і потерпілі, і свідки у крадіжній справі. Чи винні чоловіки, ще невідомо. Та все ж, якщо вину доведуть, їм загрожує до дванадцяти років тюрми. Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.